Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо вирішити проблеми, якщо в нас а, проблеми з підключенням до Wi-Fi, він відключається, переключається знову і знову без кінця. Що ми можемо з цим зробити? Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І я хотів би розпочати що, з того, що я хотів би назвати саме причини, які найчастіше у, які спричиняють, можуть спричиняти такі проблеми. Тобто в нас можуть бути проблеми як з нашим смартфоном або девайсами, так і з нашими роутерами. Це саме ті штукенці, які нам і роздають Wi-Fi по повітрю. І тому нам потрібно, по-перше, зрозуміти з цим, з чим може бути саме проблема. Якщо ви, а, у вас був якийсь а, а, опит з тим, що у вас були проблеми з роутером, або, наприклад, хтось його вронив, або, наприклад, якийсь контакт з водою був, або ще щось, це може спричиняти такі проблеми. Але якщо а, у вас, наприклад, не було ніколи таких проблем і ніхто не чіпав ваш роутер, то це, скоріш за все, буде проблема саме в, в наших а, девайсах. І тому давайте розпочнемо саме з нашого а, телефону. По-перше, нам потрібно а, спробувати перезавантажити наш телефон. Тобто ми зажимаємо кнопку вимкнення і натискаємо на перезавантаження, тому що а, бувають такі ситуації, коли в нас саме проблема або глюки у системі, і перезавантаження дуже часто допомагає у їх вирішенні. Але якщо навіть перед, після перезавантаження в нас все ж таки така проблема, нам потрібно вже буде перейти до налаштувань саме нашого Wi-Fi. Ми з вами переходимо і дивимося, що в нас тут може бути за проблема. По-перше, якщо у вас є доступ до декількох роутерів, або якщо у вас декілька мереж у одного роутеру, це може спричинити те, що ваш телефон буде ам, намагатися переключатися між ними, і тим самим ви будете бачити цю проблему, коли ваш Wi-Fi відключається, підключається, відключається, підключається, і все це буде повторюватися безкінечно. Тобто тут нам потрібно а, також, що може спричиняти цю проблему, якщо у вас поганий зв'язок із а, інтернетом. Тобто, якщо у вас поганий зв'язок, давайте перейдемо до налаштувань, наприклад, цієї мережі, і як ми бачимо, у більшості людей, яка в мене буде включена ось таке налаштування, підключатися автоматично. І також це може означати, що якщо в нас якась проблема із конкретною мережею, воно буде відключатися і підключатися автоматично до іншої. Тобто воно буде просто а, намагатися знайти ту, де буде стабільно підключено до інтернету. І якщо у вас саме проблема з інтернетом самим, тобто це проблема в провайдері або ще щось, у вас може бути ось таке, що у вас Wi-Fi просто переключається знову і знову і знову.
Тобто вам потрібно вирішити проблему із саме вашою, якщо у вас з роутером все в порядку і якщо у вас з телефоном все в порядку, то це, скоріше за все, проблема саме із провайдером та інтернетом. І ось так я вам розповів про те, що може визивати такі проблеми і як ми можемо їх вирішити. Якщо вам сподобалося це відео та ви знайшли його корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.